Добрий день, пане Анатолій. Дивіться, оце новий молоток, взяв його на перший об'єкт. Він збив квадратів так п'ятнадцять плитки С, Е, С В П. Ну, підстукую немало, в основному для збивання С В П. Ну от, подивіться, що з ним. Ну, і, і два таких, оцей, оцей також після двох об'єктів, але мінімально то було на підлозі. А от тепер для прикладу показую. Оцей йому е, десь років так вісім-десять. Він, він же про, про, пройшов декілька тисяч квадратів плитки. Ну так, вже вбитий, але, але цим по тижню на роботі. Цей тиждень має і цей десь тиждень відпрацював. Ну і оцей. десять років, ну чи вісім. От щось таке мені треба.